Шана героям! чотирнадцятого жовтня Львів відзначатиме сімдесяту річницю створення Української повстанської армії. У цей день ветерани УПА пішою ходою пройдуть центральною частиною міста. А на площі ринок упродовж дня лунатимуть повстанські пісні. Отримають ветерани УПА і вже традиційно одноразову допомогу по двісті гривень.
Святкування сімдесятої річниці УПА розпочнеться з площі Митної пішою ходою. Окрім самих ветеранів, вулицями міста пройдуть і триста людей у формі повстанців. На площі перед ратушею цілий день хорові капели міста співатимуть повстанські пісні. А от для молоді пройде фінальний футбольний матч турніру, який присвячений героям УПА серед удюмків, який розпочався ще у березні. Спеціально до свята Покрови більш як чотириста ветеранів УПА отримують і одноразову допомогу двісті гривень. Нагадаємо, що крім цього вони щомісячно отримують додатково по п'ятсот гривень до пенсії з міського бюджету.
Ще одна виплата, яку ми маємо, це муніципальні субсидії. Ті особи, які мають субсидії державні, місто з свого бюджету покриває повністю ту решту коштів, яку особи, ті люди мали би платити. А це є учасники бойових дій та інваліди УПА, які мають сто відсотків пільги на комунальні послуги. Станом на сьогодні таких осіб, які одержують ці, ці пільги, є чотириста двадцять дві особи.
Окрім цього, вперше цього року отримують також по двісті гривень на свято Покрови вдови та вдівці ветеранів УПА та політв'язнів.